З вами Katja bilinska. І в цьому відео я би хотіла показати мої посилочки із Канади, із родичів, ті, що мені прислали. І там вже, коротше, почалося все з того, що вони минулого року, минулого літа, 2012 літа, зараз зима 2014, ну, коротше, 2012 літо, майже один рік назад вони мене питалися: що ти хочеш, щоб ми тобі присилали із Канади? Я тоді збирала Monster High. Ну, я сказала ясно, що я хочу. Я сказала просто, що я збираю Monster High. І от до цього часу мені прийшла якась посилка з кульком аксесуарів і з двома коробками, в яких пише МХ2 і на другій МХ2. І я вже догадуюсь, що там. Давайте почнемо із тої коробки. Я її розпакую. Секунду. Угу. То буде довго. Коробку я вже відкрила і мені лишилося тільки забрати папірці, що там було. Такі ті м'які штуки. І я вже бачу дві ляльки Monster High. Перша. Це ось така Елі Бламінпл із серії Спорт. Я не знаю, як вона хто називається, просто знаю, що це серія Спорт. Класно. І друга це ось така Howlin' Wolf із серії Урок танців. Ну, класно. Я її теж хотіла. Досить. Ну, в мене її не було двох серій. Далі. Це ось така коробка Monster High. Це була червона, це синя, але вона більша і там теж пише 2. Так, я почну розпаковувати. Ага. Угу. Я вже, в принципі, розпакувала, мені лишилось знов папірці забирати. Але це вже чорно. І я бачу коробку Monster High з такою лялькою. О, там ще одна є, теж з великою, велика така. Це Франкенштейн колекція «Я ісклюсь», як я свічусь. Я не знаю, як ця колекція називається, але там просто пише «Я свічусь», що там я сіяю.
Я там пишу тільки по-англійськи, ще по якійсь мові. Коротше, таке. Таке. Воно світиться. Що тільки зараз не придумають. І друга це ось така Golden Wolf із серії Скоріш. От. Але там ще якийсь там блокнотик валяється, він, напевно, відпав. Але він там цілий, все нам нормально. Чуєте, так? А я ще зараз гріше зроблю, тому ось така от лялька Monster High. 4 ляльки мені прислали. І це ще не все. Я ось в коробці, в кульку аксесуарів я знайшла ось таку ручку. Та, що витягується тут, і вона світиться, в неї очі починають світитись, і дуже класно. І ось такий блокнот, ціна замальована, і тут теж замальована. Коротше, такий класний блокнот в аксесуарі. Ось таке. Ну, тобто, мені сподобалось те, що мені прислали. Мені залишилось що? Подякувати моїй тьоті. Я їй обов'язково позвоню, подякую. І скажу, що вона досить приємний мені подарок зробила. Це було все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх та пишіть в коментарях. Па-па!